У 1202 році купець Леонардо з Пізи, відомий як Фібоначчі, розглянув чисто купецьку задачу підрахувати, який максимальний приплід кроликів може дати за рік одна пара. Фібоначчі припустив, що кролики не хворіють і не помирають, і що кожна пара, досягнувши двомісячного віку, сама починає щомісяця народжувати нову пару. Рахувати Фібоначчі почав з січня. Отже, в січні та лютому нових кроликів не буде. У березні з'явиться перша пара приплоду, разом з нею буде дві пари. У квітні у першої пари кроликів знову з'являться кроленята, таким чином вийде уже три пари. У травні приплід дасть і перша пара кроликів, і та, що народилась в березні. Всього буде 5 пар кроликів. Продовжуючи міркування таким чином, Фібоначчі підрахував, що в червні у нього буде 8 пар, в липні 13, а в грудні уже 144 пари кроликів. Кожен раз кількість пар кроликів зростає на ту кількість, що була 2 місяці до того. Таким чином з'являється послідовність, де кожен член дорівнює сумі двох попередніх. Перші члени такої послідовності – це 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, 55 і так далі. Пізніше Фібоначчі включив свої математичні викладки в знамениту книгу Абака. Задача про кроликів увійшла в історію математики, а відповідна послідовність одержала назву чисел Фібоначчі. У 1754 році Шарль Боне, вивчаючи розташування листях на стеблах деяких рослин, виявив цікаву закономірність. Якщо взяти, наприклад, молоду дубову гілочку і подумки з'єднати лінією місця прикріплення до неї листя, то вийде кілька спіралей або так званий генетичний гвинт. Виявилось, що відстані між листями не однакові, вони пропорційні числам ряду Фібоначчі. Це явище в ботаніці носить назву філотаксис. З тої пори встановлено багато фактів, які показують, що закономірність ряду Фібоначчі проявляється в формах живої природи. Насіння соняшника у його кошику утворює складний малюнок. Якщо опустити олівець в центрі кошику і вести лінію від насіння до насіння, то легко помітити, що вони шикуються вздовж спіралей, які закручуються як зліва направо, так і справа наліво. Підрахунки показали, що якщо в одну сторону закручено 13 спіралей, то в іншу обов'язково 21. У більших суцвіттях соняшнику число спіралей відповідно 21 та 34 або 34 і 55. В Оксфорді був вирощений гігантський соняшник з 233 пересічними спіралями, 89 з яких були закручені в одну сторону, а 144 в іншу. Зверніть увагу на числа. В ряду Фібоначчі пари цих чисел стоять поруч.
Такий приклад не єдиний. На молодій сосновій гілочці легко помітити, що хвоїнки утворюють дві спіралі, що йдуть праворуч знизу, ліворуч нагору, і три спіралі, що йдуть зліва знизу направо вгору. На багатьох шишках лусочки розташовані в трьох спіралях, що полого навиваються на стрижень шишки. І вони ж розташовані в п'яти спіралях, що круто навиваються в протилежному напрямку. У великих шишках вдається спостерігати 5 та 8 і навіть 8 і 13 спіралей. Добре помітні такі спіралі і на ананасі. Зазвичай їх буває 8 і 13. Навіщо ж потрібне таке розташування частин квітки чи суцвіття? Вважають, що розташовані таким чином листя, частини квітки або квітки в суцвітті оптимально заповнюють простір і якомога менше перекривають один одного. Є ентузіасти, які вважають, що такий принцип корисно використовувати, наприклад, в архітектурі. Ось такі вежі будує в Японії Акіо Хідзуме. Закономірність ряду Фібоначчі простежується не тільки в рослинному, а й у тваринному світі. На підставі обмірів багатьох людських тіл встановлено, що три фаланги середнього пальця кисті руки теж підкоряються закономірності ряду Фібоначчі. Якщо перша фаланга пальця довжиною 2 см, то друга 3, а третя 5 см. Ці три числа належать ряду Фібоначчі і стоять поруч. Спіраль, за контуром якої закручується мушля молюска Наутілуса, також називають спіраллю Фібоначчі. Вигляд спіралі Фібоначчі має навіть спіраль нашої галактики Чумацький шлях. Отже, числа Фібоначчі надзвичайно поширені у природі і є базовою складовою Всесвіту, в якому ми живемо.